Вітаю, шановні глядачі. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Отже, дякуємо, що знайшли час і можливість у такий непростий, вочевидь, на Сумщині ранок долучитися до нашого ефіру. 213 населених пунктів Сумщини, в яких оголошено обов'язкову евакуацію. Можете докладніше пояснити, чому ще низка населених областей Сумщини додалася до і так немалого списку, і як саме відбувається евакуація?
По-перше, в нас найдовший кордон з ворогом державний, і процес евакуації триває вже давно, мабуть, з першого року війни. Єдине, що зараз таке дуже велике загострення, ворог постійно просто стирає з лиця землі наші прикордоння, для цього використовує і шахеди, і керовані авіаційні бомби, якими просто-напросто все засипає, і FPV-дрони, РСЗВ, міномети. Ситуація важка, потрібно зберегти життя кожного, тому що воно є для нас безцінним. Тому і саме проводяться такі заходи. До цього процесу дуже активно долучені наші підрозділи. От, наприклад, сьогодні з самого ранку вже наші рятувальники працюють в Хотінській громаді, вивозять звідти людей. Раніше це простіше було робити, навіть ще буквально рік тому. От, наприклад, тоді ми могли такі заходи проводити більш масованіше, оголошувались точки збору в окремих населених пунктах, туди під'їжджали автобуси і вивозили людей. Зараз ви чудово розумієте, яка ситуація. Всі пам'ятають той дуже підступний, жалюгідний випадок, коли біля міста Білопілля російський безпілотник влучив в рейсовий автобус, в якому знаходились виключно мирні громадяни. Тоді загинуло багато, багато людей. Тому ми зараз проводимо таку точкову евакуацію, під'їжджаємо адресно до людей, допомагаємо їм сісти в наші бронеавтомобілі і вже після цього вивозимо, так би мовити, хаби в більш безпечні місця, де з людьми вже займаються представники місцевої влади, представники держави і надають громадянам всебічну допомогу і підтримку. Якщо проаналізувати, зараз в основному ми вивозимо маломобільних громадян, які не можуть самостійно пересуватись, людей похилого віку. Інколи таке буває, що 2-3 рази на день виїжджаємо, в залежності від того, як нам надходять заявки. Дуже важливо пам'ятати, що цим процесом займаються не одні рятувальники.
Помагають, колосальну роботу проводять і Червоний Хрест, представники інших благодійних, волонтерських організацій, долучені і безумовно, на місцях місцева влада. І це дає свій результат. Як ви бачите, згідно тих цифр, яких щоденно оголошує обласна військова адміністрація, процес евакуації проходить дуже і дуже активно. Але зробити це не так просто, тому що от навіть коли наші співробітники мені розповідають, ну, останніх 2 тижні немає, в принципі, такого дня, щоб поряд них або не прилітали FPV-дрони, або щоб не були влучання тих самих керованих авіаційних бомб, ударних безпілотників. Важко, але свою роботу виконуємо, людей вивозимо, вивозимо і їхнє майно. Основна задача громадян зараз – це погодитись на цю евакуацію. В якій би точці ви не знаходились, все одно ми знайдемо шлях і вам допоможемо виїхати в більш безпечне місце. Зараз ми повинні зберегти одне одного. Ситуація дуже важка, але ми віримо нашим Збройним силам України і переконані, що вони втримують наші землі, і вже коли буде спокійно, ви тоді зможете повернутися додому. Зараз потрібно бути в безпечних місцях.
Так, люди переважно бояться покидати свої домівки, тому що це ледь не їхнє єдине їхнє майно, яке вони нажили, побудували будинок, все життя там прожили, але дійсно треба врятувати своє життя, аби було кому повертатися, а місце або ваш будинок можна відбудувати. Зрештою, головне – врятувати життя. Також хотів поцікавитися настроєм громадян. Якщо евакуація продовжується кожного дня і кожного дня ви продовжуєте отримувати заявки, то можна припустити, що не всі громадяни хочуть покинути свої домівки і евакуюватися, або ж усвідомлюють реальність цієї загрози. Які є причини небажання громадян виїжджати?
Знаєте, якщо це стосується питання молодих сімей, їм, в принципі, в цьому плані легше, тому що вони дорожать своїми дітьми, і для них саме головне – це зберегти їхнє життя. Тому тут, в принципі, з такою категорією людей нам набагато простіше працювати. І дітей вже давним-давно, ну, як давно, вже десь, мабуть, місяців два тому, як ми повивозили, не тільки ми, а ці всі відповідні евакогрупи, які долучені до цього процесу. Також з людьми похилого віку набагато важче, інколи потрібно їх вмовляти, знаходити ті ключики в їхньому серці для того, аби вони погодились до проведення евакуаційних заходів. Часто ми долучаємо і наших психологів ДСНС, які на місцях спілкуються з людьми. Безумовно, важко людям, дуже важко виїжджати з прикордоння, але є На жаль, не поодинокі випадки. От, наприклад, навіть на минулому тижні в нас людина з одного населеного пункту, який постійно обстрілюють в прикордонні, переїхала в інший населений пункт в прикордонні, який до того не обстрілюють, але він знаходиться дуже близько до Росії. І от якраз саме по тому населеному пункту було влучання. На жаль, люди вчаться лише на таких жахливих наслідках. Не всі, але є такі випадки, що коли людина вже на свої очі побачить, що в один момент вона може залишитись не тільки без свого і без своєї оселі, а й може отримати в кращому випадку травми, а то й залишитись без власного життя, тоді вже із сльозами на очах вони сідають в наші бронеавтомобілі і виїжджають. Не забувають люди і про своїх домашніх улюбленців, котики, собачки також вивозять, також є в нас достатньо відео, як наші рятувальники їх також в бронеавтомобілі заносять і вже вивозять в більш безпечні місця. Тому тут, знаєте, в кожного своя індивідуальна історія, але якщо проаналізувати те, як проходили евакуаційні заходи 2 місяці тому і те, як зараз, зараз нам вмовляти людей потрібно менше. Тому що кожен чудово бачить, що робить ворог.
Ще хотів поцікавитися про евакуаційні групи, які працюють спільно з вами. Ви вже зазначили, що не тільки працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області проводять евакуацію. Можете розказати докладніше про те, хто це? Ви вже згадували Червоний Хрест, це міжнародна організація чи українська організація Червоного Хреста, можливо, є волонтери?
Так, це дуже складний процес, це тільки так здається, що поїхали, забрали людей і все.
Угу.
Ні, насправді є населені пункти, в яких взагалі немає зв'язку. От прям взагалі немає. І в таких випадках наші підрозділи на своїх автомобілях пожежних або на автомобілях підвищеної прохідності з гучномовцями оголошують людям про евакуаційні заходи, де вони будуть проходити, а також надають всю інформацію, по якій можна звернутися громадянам для того, аби повідомити, що ти хочеш виїхати. Також на місцях місцева влада повністю аналізує всю ситуацію, яка відбувається в їхньому населеному пункті, скільки людей залишилось, яка категорія людей підлягає першочерговій евакуації, скільки є людей похилого віку. Навіть є такі населені пункти, от у нас було, які просто-напросто залишились без людей, але було повідомлення, що має бути ще жіночка похилого віку, яка не може самостійно пересуватися. От тоді ми з Червоним Хрестом прям обходили кожні хати і шукали цю бабусю, знайшли її, вивезли. Місцева влада обласна шукає Різного роду донорів, які будуть в подальшому займатися цими евакуйованими громадянами для того, аби надавати їм всебічну допомогу, підтримку від держави. Червоний Хрест, з яким ми дуже-дуже тісно співпрацюємо. Навіть інколи таке буває, що вони працюють в набагато гарячіших точках, ніж ми, тому що так, це міжнародна організація, і хоч служба ДСНС в умовах війни захищена Женевською конвенцією, але, ну, повірте, це ворога не зупиняє. В цьому плані до Червоного Хреста ворог, так би мовити, якщо це можна сказати, більш лояльніше ставиться, і тому вони працюють в тих точках, де просто дуже важко. Плюс система МВС, евакуаційна група «Білі Янголи», також вони виконують подібні завдання, як і ми. І тому отак в тандемі всі разом кожного дня, інколи серед вечора, інколи серед ночі, потроху людей вивозимо з прикордоння.
Ще хотів поцікавитися стосовно настроїв людей, які знаходяться не у списку, які проживають не у містах зі списку, де оголошена обов'язкова примусова евакуація. Чи відчувають вони загрозу? Адже атаки противника загострюються і вони відверто оголошують свої наміри про захоплення чи то окупацію Сумської області, і ракетні атаки посилюються. Отже, містечка і села наближені до списку, з яких треба евакуюватися. Які настрої людей там?
Знаєте, мені важко на це питання відповісти прям дуже достовірно, тому що у зв'язку з цією ситуацією я практично постійно знаходжусь на робочому місці, але коли є можливість або десь у відрядженні поспілкуватись з людьми, або навіть в місті Суми прогулятись, коли є така можливість, або навіть на тих самих прильотах, коли ти працюєш і говориш з людьми, я скажу вам так, це те, що відчуваю я. Четвертий рік війни. Суми, Сумська область, ми перші зустріли ворога, ми своїм спротивом показали, хто тут справжній господар на нашій українській землі. У нас і був період окупації частини нашої області, яку, на мою думку, ми дуже достойно пройшли. В нас, повірте, дуже сильні люди, дуже, вони великі патріоти, і те, що вони роблять, заслуговує величезних похвал. Ми зараз, на мою думку, кожен житель Сумської області, як 13-річний Кирило Ілляшенко, це хлопець, який пережив оцей Страшний ракетний удар по центру міста. Він опинився в автобусі, де було найбільше загиблих громадян, і автобус, який вже починав тліти, вибив вікно, виліз звідти, і все при тому, що в нього було троє осколків в голові. Потім вибив двері в автобус і почав звідти просто-напросто рятувати людей. Після цієї трагедії пройшло менше 3 місяців. Кирило поїхав за кордон і на змагання з пляжної боротьби і зайняв друге місце. Отакі в нас люди. І тому я переконаний, як би важко не було, які б не були, що б нам не розказували, ми в перші дні показали, хто головний на Сумській області. Переконаний, і в фіналі цієї історії також достойно її пройдемо. Найважчі часи перед світанком. Той світанок 100% ми зустрінемо на нашій сумській землі.
Пане Олеже, я вам вдячний, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися. Принагідно передавайте подяку і вашим колегам, рятувальникам. Ви робите надзвичайно важливу і складну роботу.
Дякую.
Попри обстріли ворога, рятуєте життя, відшукуєте кожного українця, кожного мешканця Сум, де б він не був, і треба врятувати всіх. Дякую вам. Олег Стрілка, речник ДСНС у Сумській області, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Обговорювали поточну ситуацію та евакуацію із низки областей у Сумській області.